Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті, так нехай світить перед людьми ваше світло, що вони бачили ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків, я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменший у Царстві Небеснім, а хто виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім. Христос рождається. В народі кажуть, що якщо кума з кумою не посварилися, то вони не є кумове. Або дві дві господині, там завжди порядку нема, бо пересваряться. Знаєте, десь так само часто буває між християнами. Один впреться в одному, інший впреться в другому, третій вибере собі ще щось інше. І так потихоньку християни між собою сваряться. На превеликий жаль, так воно є, хоча, якщо би справді ці християни слідували за Христом, цього би ніколи не було. Бо впертість пам'ятала би, що це є тяжкий гріх, який веде до вічної погибелі. Проте, на великий жаль, про це забувається. Свого часу так християни теж пересварилися. І що би ви думали? Хто є більше святий? Василій Великий, Григорій Богослов чи Іван Златоустий? Комусь подобався Василій, комусь Григорій, а комусь Іван. І на тому пересварилися. Та й так добре пересварилися, що між громадою стався був певний розкол. І з Божої благодаті В тисяча сто десятому році ці три святителі явилися єпископові і в кінцевому результаті заявили чітко і виразно про те, цитую їхні слова: «Ми рівні перед Богом, немає між ними ні першого, ні другого, тому звели для нас одне свято, передай людям, що ми є єдині у славі Божій». І так імператор Олексій Перший, Комнін, разом з єпископом зробили одне свято на честь Василія, Григорія і Івана. Про те, що вони є рівні перед Богом і однаково виконували волю Божу. Це перший раз, коли святі з неба мусять мирити людей на землі. Але таке, як бачимо, буває. Що свідчить про те, наскільки ми є недосконалі і наскільки ми справді потребуємо тієї благодаті Божої для того, щоб слідувати і успадкувати Царство Боже. Проте, якщо подивимося на цих трьох велетнів, адже Василія Великого не просто так назвали Великим. Цей титул церква дає дуже і дуже у рідких і крайніх випадках. Справді, треба зробити щось грандіозне, щоб отримати цей титул Великий. Проте Василій Великий всю свою діяльність і все своє богослов'я зводив до одної такої єдиної речі – милосердя до ближнього. Якщо переглянути на всі його справи, можна конкретно сказати: покажи свою віру ділом, прояви своє милосердя. Василій Великий заснував школи, лікарні, лічниці, доми престарілих і багато іншого того, що суспільство потребувало. Він фактично робив виклик на потреби, які були в суспільстві. Про Василія Великого є одна певна розповідь. Одного разу прийшла була до нього жінка і сказала: «Отче, я багато молюся, пощу, але не відчуваю Бога. Він якийсь залишається далекий для мене». Василій Великий посміхнувся, кажуть, і поклав одне єдине запитання: «А ти бідним допомагаєш?» Та я, каже, сама бідна, нічого такого не маю, то як я можу, каже, ще помагати бідним? На що Василій Великий знову ж таки посміхнувся і ласкаво відповів: хто хоче допомогти, той завжди може, адже маєш ласкаве слово, посмішку, добру пораду, свою ж таки молитву. І вже можеш допомогти своєму ближньому.
Василій Великий цілим своїм життям завжди закликав, що проявляти милосердя до ближнього – це означає показувати свою любов до Бога. І не поспориш, це правда. Бо каже Христос, те, що робите одному з найменших, те чините мені. Якщо не проявляєте повагу, любов, милосердя, терпеливість, співчуття, пробачення до ближнього, то ви нічого не робите для Бога. Крапка. Григорій Богослов, він отримав титул Богослова. Ціле своє життя він присвятив вивченню науки про Христа, а також відкинення різних єресей, подібно як те, що й Василій Великий. І він також все своє вчення можна звести до короткого. Твоє життя має стати твоєю вірою. Те життя має засвідчити, в що ти віриш, в кого ти віриш. Можна казати, я вірю в Господа Бога, який є милосердний, але постійно жити в ненависті своїм сусідом. Брехун. Можеш казати, що ти любиш Господа Бога, але гризе свого чоловіка, зятя чи свою невістку. Брехун. Григорій ціле своє життя завжди присвячував тому, що богослов'я має бути живим. Віра має бути засвідчена життям. Без цього це не є жодна віра, це є лише прості слова. До речі, від нього пішли така приказка бла-бла-бла. Чули про таке? Оце є віра, якщо вона є не закріплена життям. Свого часу до нього один був прийшов чоловік, який десь теж казав, що він не відчуває Бога, десь залишається в темряві. На що Григорій був йому відповів, якщо ти хочеш побачити Бога, відкрий двері свого серця. Бо через те, що лампада не світить, не вона винна, але ти, що її не запалив. Віра – це є важка праця, яка засвідчується життям. Без цього ствердити, що людина вірить, не можна. Категорично, але правдиво. І на кінець Іван Золотоустий. Якщо всі його основні Богослов'я зібрати докупи, то можна вивести одну єдину фразу. Виконання Божої волі зводиться до виконання двох основних заповідей любові. Цікаво, але коли до нього також прийшов один чоловік із певним питанням, він йому відповів дуже короткою притчею, що один чоловік збудував своє життя на піску гріха, і його життя не встояло, воно розсипалося. Він зрозумів свою помилку і тоді поклав її на камені фундаменті віри. І його будівля, каже, більше ніколи не руйнувалась. Каже, наше життя завжди має стояти на камені віри. Це і засвідчує виконання цих двох основних заповідей любові. І хочеш виконати першу заповідь, ну, якщо ти кажеш, що ти любиш Бога, виконай другу. Але друга виконується теж з кінця. Навчи любити себе. Якщо ти вмієш любити себе, цінувати, ти тоді аналогічно зможеш поцінувати і любити свого ближнього. Якщо ти розумієш, що тобі боляче, то зрозумієш, як боляче твоєму ближньому. Як ти розумієш, що це слово тобі завдає болю, ти ніколи не будеш такого слова казати до свого ближнього. Якщо ти знаєш, що це тебе нервує, то ніколи так не вчиниш із своїм ближнім. І тоді можеш казати, що ти любиш Господа Бога. Троє чоловік, троє друзів служили Богові і говорили по-різному, але вказували один шлях, як рухатись до Христа. Кожен день, крок за кроком. І знаєте, що саме найцікавіше? Василій Великий сказав, це треба робити уже сьогодні, бо завтра може ніколи не бути. Не можна казати, завтра буду любити свого ближнього. Я завтра покажу, яка є моя віра. Це треба робити сьогодні. Завтра не прийде. Тоді як ти це виконаєш? Фундамент нашої віри справді будується на цих двох основних заповідях. І Іван Золотоустий добре казав, треба вміти любити себе і вміти любити ближнього. Це і є фундамент нашої віри. Бо коли я вмію любити себе, цінувати себе, як правило, ми ще це вміємо робити.
Але коли стоїть питання про ближнього, ми десь це забуваємо. Забуваємо, що те саме, що прикре нам, прикре і для ближнього. Те, що любимо ми, подібно є певні речі, які люблять і ближні. І що якщо я так буду робити, я справді тоді можу сказати: Господи, я Тебе любив. І я Тебе цінував своєму сусіді, своєму директорі, своєму приятелеві, своєму чоловікові чи своїй дружині. І що я Тебе любив у своїй дитині. І тоді Господь справді відкриє свої обійми і скаже: «Війди у радість Пана свого». Тому пам'ятаймо повчення цих трьох святителів. Життя до неба не є легке, але будується вона кожного дня. В тому місті, де ми живемо, і серед тих людей, яких ми також проживаємо. Тому можна сказати словами іншого святого, апостола і євангелиста Івана, яку потім пізніше святий Августин перефразував: «Люби і роби, що хочеш». Бо якщо вмієш по-справжньому любити, ти ніколи не вчиниш гріха чи прикрості ближньому, бо ти в ньому будеш бачити Христа, і твоє серце не посміє його зневажити. Тому любіть і робіть, що хочете. Христос рождається.